Один.
І всім привіт! Ви на каналі Бум-Бум і Хомбубі.
Да, і з вами я, Макс Ікс, і зі мною Андер.
Да, і сьогодні ми пограємо в ігру, якій можна дуже круто поробити кіли. Бам.
Робити триста шістдесят, просто бам! Чекай, чекай, чекай.
Вот.
Фу.
Бам. Вот дивіться, зараз я покажу трюк один.
На.
Бам-бам-бам-бам-бам. Бам.
У нас тут жорсткі стрілялки. Ми з Андером затімились, ми у команді.
О, я вбив когось. Я когось вбив, да, ми затімились. Я когось вбив. Бам!
У, випуск начала.
Я просто пригнув і вбив його. Ой, ти мене. Ззаді. Він написав хай.
Hi, Абребі баш, is my father.
Я вбив?
Мене шістдесят хп, мене шістдесят хп.
Да ну, я ще вбив. Я якийсь професіонал в цій грі.
Тут можна пушки брати. Чуєш, тут можна різні пушки брати, але я не буду. А, ні, за робок, за робок.
Ні, тут не можна. Тут за п'ятсот робоксів, щоб брати пушки. Да, в хедшот просто я пригнув і в хедшот якогось чела.
Да, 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 да. У, це шістдесят.
Тут всі просто ходять, вбивають, а ми тут просто пригаємо. Да, просто.
Блін, я трохи.
В повітрі.
Коротше, я вже два кіла зробив, я вже два кіла зробив.
Я десять.
Я ну, ти жорсткий, я просто на телефоні.
А, патрони. Мене вбили. Перший раз за це відео. До речі, я собі зробив новий, нову улыбку, можна сказати, на своєму скіні. Мене тепер. Ну, до речі, у мене новий скін, бо мені старий щось не подобається. Коротше, я собі зробив нову улыбку, от можеш подивитись. На! Ш, відстань. Боже, чувак, ти так мене задовбав. Мене вбили. Ти бачив, як я жорстко відлетів. О, у мене пістолет.
Я вже трьох вбив. Я трьох вбив, я трьох вбив.
О, здорово, я тебе бачу. Я... Ти шістьох вбив разом.
А, да? Просто я... Да, от тут пише шість. Просто я коли помираю, в мене кіли е, воно оновляються.
Мені показує, що я вбив багато.
Чел, чел.
Давай, я майже вбив. Тут ми з якимось челом двоє на пістолетах. Мене вбили.
Та я зараз якогось бекона вб'ю.
О, я так прикольно. Так, я вбив ще одного. Дуже епічно.
На тобі бекон. От ти самий бекон заспавнився.
Ти бачив, як я тільки що вбив його?
На. Да, хедшотнув просто. Залізаю кудись наверх. Вище, вище.
О, я його ще раз вбив. Я дуже епічно тут всіх вбиваю.
Це дуже крутий шутер. Знаєш, це дуже крутий шутер вообще. Ого, я тільки що просто.
Ще вбив того бекона.
А я не бекона, я якось чела вбиваю.
Бам.
Уничтожен просто, переигран.
Так, тут якийсь чел тільки що був, питався мене вбити. Де він є? Щас він від мене получить. Оце що ли?
Що ж, Алівідерчі, бейба! Блін, він мене вбив. Я думав, я його вбив. У мене вже разом вісім кілів. Що ти гавкаєш?
Я отомщу, все, я отомстив за тебе, я його вбив.
Це ж якось.
У мене вже разом дев'ятнадцять.
О, блін, як він мене вбиває просто. О, в мене якісь береки. Чекай. В АФК став, блін. Я думав, в АФК став. У мене берекети, йо-моє.
Ой, я так сів прикольно. Тільки що. Помер і сів. Так, давайте. Я просто ходжу і пригаю.
Мінус! Ну, е, я майже його добив, він мене вбив, блін.
Я вбив когось.
Джигл дали, джигл дали, джигл дали.
Во, я, в- я вбив так прикольно. Це дуже крута гра.
Да, тут паркурити можна.
Ай, ай, мене зараз вб'ють.
Тут навіть кров є, яма.
Тепер, коли мені буде скучно, я буду в неї заходити і просто собі кіли прикольні робити.
Він мене загубив. Уничтожен и переигран. Ой.
О, я тебе. Я отомстив за тебе, я вбив того бекона, я прям бачив, як він тебе вбив.
Майже не вбив. Погнали, погнали, ми вже, ми вже чотири хвилини граємо в цю гру, нормально.
Ага. О, я щас помру, походу, дай помер.
А я відомщу за тебе. От цей чел.
О, я тебе бачу. Я вже тебе. На.
Я відомщу, я відомщу за тебе. Давай, на чого?
Я зараз са.
Він завжди мене вбивав, він якийсь тут супер мощний.
На, я його вбив.
А! Уничтожили просто його.
Диви, диви.
Давай разом будемо ходити, е.
Диви, ти бачиш, що я тільки що зробив? Боже, я такі красиві кіли роблю. На, просто.
Easy kill, реально, бам-бам-бам-бам. Та як мене вбили? Блін.
Мене вбили, просто мене всі окружують.
Я відомщу за тебе, я відомщу за тебе.
О, мене два калаша.
Я хочу вбити. Та блін, як я здох знову.
Давай.
Розворот на триста шістдесят і БАМ! Ой, у нього два калаша теж. У
Ти боже задовбав. У мене два калаша.
мене дванадцять кілів. Коротше, в мене буде е, місія в цьому відео набити е, п'ятдесят кілів.
Ай. У мене двадцять дев'ять вже.
Блін, ну я не знаю, це просто на ноутбуці легше. Розумієш?
Та треба ще на ноутбуці вміти і грати. Тому що я вмію.
А я не вмію, я не вмію, просто я ніколи, я дуже давно в стендоф не грав.
А при чому тут стендоф? Стендоф це вже говно повне.
Да. Це І дракон робимо. Му, сіндерю, бам!
А я щас так красиво вб'ю.
Е, ігран! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой,
Я тридцять кілів зробив.
тридцять, я чотирнадцять. Мене, мені дали якусь супер жорстку пушку, напевно.
На, я прийшов отомщатись за тебе.
Ай, мене знову вбили.
Тебе вбили. Я не отомщусь за них, за тебе.
Тут на телефоні дуже важко грати.
А мені взагалі легкотня. Ну як, не легкотня, но все одно тяжко. Чого таке що завжди? То що в мене дуже мало хп, хоча б в нього, в мене в нього його дуже багато. Ну тепер мало, мене вбили.
Я відімщу за тебе, я відімщу цьому челу за тебе.
Той білий чел мене завжди биває. Бекон мене теж цей бісить.
Да, і з червоним волоссям, і мене теж, він якийсь супер мощний. Він читер! Я в нього вбиваю! Він не вбивається. Він читер, в нього хп, я йому нуль хп зробив, в нього різко його воно восстановилось, він навіть не помирав.
Я тільки що просто з одної пульки в хедшот.
Безплатний кіл, бо тут якийсь чел помер. Ой, залагав. Я буду, коротше, чекати челів, які будуть залагувати.
А, там ззаді. Я прям зараз.
Вот цей білий! Я з тобою, я з тобою, вот цей білий! Помагаю, помагаю!
А, мене вбили, я тільки що брейкданс затанцював.
Мене вбив! Білий просто супер мощний, реально. Easy kill. <laughs> Просто я в спину вбиваю, я такий, блін, вообще.
Ну, просто скам. Я просто сховався за стінку, чи... О, здорово! Що, чел такий, ага, щас я до нього під... О, я вбив того білого! Щас я до нього підійду і вб'ю, і я просто такий виходжу із прыжка. Так, от тут бекон. Ой, білий! О, він мене щас вб'є.
Я з тобою, я з тобою! Мочим його, мочим, я ззаді, я ззаді, мочим, мочим, мочим!
Все! Чекай, бекон.
Бекон, бекон, бекон. Ні, він мій, він мій.
Окей, тоді взаді там ще хтось є. Ще один бекон.
Уничтожить його!
Взаді бекон з двома калашами.
О, я ігра.
Ні, мене, мене щас б'є. А, він мене вбив. І тут ще білий. Так, я щас прибіжу до вас всіх, до вашої компашки. Так, тут щось бекон робить. Бекон, ти тут не повинен бути, понятно? Тебе тут не повинно бути.
Хоча мої шість кілів зарахуються, у мене вже двадцять три кіла, е, до п'ятдесяти ще недалеко.
А мені ще десять.
Це ти?
Да.
Є,
Блін, я майже білого вбив. Бім, бім, бім. Здорово. Бекон, під тобі піпець. Красивий кіл.
Я здох.
Так, ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба. Мене вбили. Білий. Давай, давай і да, все, мене на п'ятдесят кілів. А з вами був я, Макс Ікс. То есть з вами був я, Андрій, Макс Ікс, і всім пока-пока.